двадцять першого квітня дві тисячі шістнадцятого року провідним інспектором Золочівського районного відділення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Львівській області Володимиром Костельним проведено виступ перед настоятелями храмів Золочівського деканату Української автокефальної православної церкви щодо дотримання вимог пожежної безпеки в храмах.
Вогнегасник повинен встановлюватися на видному і легко доступному місці. О, там, ну, наприклад, взяти на інші об'єкти, то на рівні півтора метра від на стіні, від рівня підлоги, все інше, ну, церкві, ясно, де там дошку поставити, так, щоб його видно. Після проведення богослужіння відповідальна особа повинна перед тим, як за- закрити церкву, повинна перевірити, повністю обійти всі приміщення, обесточити повністю будівлю, подивитися, щоб де там
Не горіла свічка.
так, свічки погасити, так. І що стосується от, е, кадила, то от, згідно нових вимог, воно повинно зберігатися кадило, кадило в металевому шкафу. От. Ну, ясно, ніхто не буде, але в деяких церквах я бачу, що будуть на стіні листок бляхи і внизу таку підставку металічну і собі вішають кадило.
Ну, та так всі роблять.
Так. Е, Що стосується будівлі, будівля церкви повинна бути обладнана блискозахистом, ну, заземленням поставлено. Тобто від хреста донизу контур, від, щоб в разі блискот чи грому, щоб
Контур повинен бути.